Усім привіт! В цьому відео я вам покажу, як можна зробити ось такого дуже милого песика в костюмі полунички. Плететься він не дуже важко і скоріше підійде, якщо ви робите вже свою не першу амігурумі, а вже трохи розумієтесь в них. Для його виготовлення нам треба буде ліска, ось така, п'ять кольорів бісеру, а саме жовтий, рожевий, матовий білий, чорний та салатовий. Відрізаємо приблизно шістдесят-сімдесят сантиметрів ліски. На будь-яку сторону ліски ми набираємо шість салатових бісеринок. Іншим кінцем проходимо крізь накрізь в останню набрану. І в нас вийшло ось так. Кружочок, який створений з шести салатових бісеринок. Ставимо наше плетіння ось так. І на лівий кінець набираємо одну рожеву, одну жовту і дві рожеві. Іншим кінцем проходимо через останню набрану цю рожеву хрест-навхрест. І у нас вийшло ось так. Далі беремо праву ліску і проходимо нею ось цю зелену бісеринку минулого кружка. Ось так. Щоб у нас ліски виходили з однієї рожевої і однієї зеленої. Далі на лівий кінець ми набираємо три рожеві бісеринки. В останню проходимо іншою ліскою хрест-навхрест. І в нас має вийти ось так. Далі беремо праву ліску і проходимо в ось цю наступну зелену бісеринку нашого самого першого круга. Ось так. Тобто наші ліски виходять з однієї рожевої і з однієї зеленої. Далі на правий кінець ми набираємо, набираємо знову три бісеринки. І іншою ліскою, як завжди, проходимо в саму останню набрану рожеву. І в нас виходить так. Тобто вже промальовується якась полуничка. А ми знову беремо правий кінець і проходимо на наступну зелену бісеринку. Далі на ліву ліску ми набираємо дві білих і одну рожеву. Іншим кінцем проходимо в рожеву бісеринку хрест-навхрест. І в нас виходить ось так. Далі беремо праву ліску і знову проходимо в наступну зелену бісеринку. На лівий кінець три рожеві бісеринки. В саму останню набрану проходимо іншою ліскою хрест-навхрест.
У нас має вийти ось так. Закінчимо плести ряд. Для цього правою ліскою проходимо в ось цю зелену бісеринку і в ось цю саму першу рожеву бісеринку. На лівий кінець дві рожеві бісеринки. В останню набрану проходимо іншою ліскою хрест-навхрест. І ми закінчили ряд. І ми закінчили ряд. Далі, на лівий кінець три бісеринки. Іншим кінцем проходимо в саму останню набрану хрест-навхрест. І у нас вийшов ось такий от хрестик. Далі правим кінцем проходимо в ось цю жовту бісеринку минулого ряду. Ось так. Далі на лівий кінець набираємо дві рожеві бісеринки. Іншим кінцем проходимо в саму останню набрану хрест-навхрест. Ось так. Далі беремо праву ліску і проходимо в ось цю бісеринку рожеву минулого ряду. Знову на лівий кінець дві рожеві бісеринки. Іншим кінцем проходимо в саму останню набрану хрест-навхрест. Далі знову правим кінцем проходимо в наступну рожеву бісеринку минулого ряду. Знову на лівий кінець набираємо дві рожеві, іншим кінцем проходимо через останню набрану хрест-навхрест. Повторяємо те, що ми робили до цього, ще один раз. Тобто створюємо ще один хрестик і проходимо в наступну бісеринку. Далі на лівий кінець набираємо одну рожеву і одну білу. Через білу проходимо іншою ліскою хрест-навхрест. І у нас вийшло ось так. Як ви бачите, воно вже починає потрошки закруглятись. Далі беремо праву ліску і проходимо через наступну рожеву бісеринку минулого ряду. Далі на ліву ліску набираємо одну чорну, одну білу. Іншим кінцем ліски проходимо через білу бісеринку хрест-навхрест. У нас вийшло ось так. Далі правою ліскою проходимо в ось цю білу бісеринку минулого ряду. Далі на ліву ліску набираємо дві білі бісеринки. Іншим кінцем проходимо через останню набрану білу бісеринку хрест-навхрест. Ось так. Далі правою ліскою проходимо в ось цю білу бісеринку минулого ряду. Далі на ліву ліску набираємо дві білі бісеринки, проходимо іншим кінцем ліски хрест-навхрест. Ось так. Далі правою ліскою проходимо в ось цю рожеву бісеринку минулого ряду. Ось так.
Далі на ліву ліску набираємо, набираємо одну чорну, одну білу. Іншим кінцем ліски проходимо в білу бісеринку хрест-навхрест. Ось так. Тобто очки нашого собачки вже готові. Далі правим кінцем проходимо в ось цю рожеву бісеринку минулого ряду. А також ось цю бокову рожеву бісеринку, бо ми закінчуємо плести ряд. Ось так. На будь-який кінець ліски набираємо одну рожеву бісеринку. Іншим кінцем проходимо через неї хрест-навхрест. Правий кінець ліски набираємо дві рожеві, одну жовту. Іншим кінцем проходимо через жовту хрест-навхрест. Ставимо ось так. І правим кінцем проходимо в ось цю рожеву бісеринку минулого ряду. Ну що ж, далі на лівий кінець набираємо дві рожеві бісеринки. Іншим кінцем ліски проходимо через останню бісеринку хрест-навхрест. Ось так. Правим кінцем проходимо в ось цю рожеву бісеринку наступну і повторяємо так ще один раз. Тобто ось ми зробили новий хрестик і пройшли сюди. Далі на лівий кінець ліски набираємо одну рожеву і одну жовту. Іншим кінцем ліски проходимо в жовту хрест-навхрест. Ось так у нас має вийти. Далі беремо правий кінець і проходимо в ось цю рожеву бісеринку. А далі ми проплітаємо все так само до ось цієї, до ось цього хрестика. Я вам покажу, як це має виглядати. Тобто, ось ми зробили два хрестика і пройшли в цю чорну бісеринку. Далі на лівий кінець набираємо дві білі бісеринки. Іншим кінцем проходимо в останню набрану білу хрест-навхрест. Далі правим кінцем проходимо в ось цю білу бісеринку минулого ряду. Так. Далі на ліву ліску набираємо одну білу бісеринку і одну чорну бісеринку. Іншим кінцем проходимо в чорну бісеринку хрест-навхрест. Ось так. І у нас вже є носик нашого песика. Далі правою ліскою проходимо в ось цю білу бісеринку минулого ряду. Далі на ліву ліску набираємо дві білі бісеринки. Іншим кінцем проходимо через останню набрану білу бісеринку хрест-навхрест. Закінчуємо плести ряд. Для цього проходимо в ось цю чорну бісеринку і в цю рожеву. На любий кінець ліски набираємо одну білу бісеринку. Іншим кінцем проходимо через неї хрест-навхрест. Ось так от наше плетіння виглядає зараз. Ставимо наше плетіння ось так.
І на праву ліску набираємо дві рожеві, одну жовту. Іншим кінцем проходимо через жовту хрест-навхрест. Правим кінцем проходимо в ось цю рожеву бісеринку минулого ряду. Далі на ліву ліску набираємо дві рожеві бісеринки. Іншим кінцем проходимо через останню рожеву бісеринку хрест-навхрест. В нас мало вийти ось так. Далі правим кінцем проходимо в ось цю бісеринку. Ось так. Далі нам треба буде так проплести аж до кінця ряду. Ось так. Проплели весь ряд. Тепер закінчуємо його плести. Беремо ліву ліску і проходимо в ось цю білу бісеринку і в цю саму першу бокову бісеринку рожеву. Далі на будь-який кінець набираємо одну рожеву бісеринку, іншим кінцем проходимо через неї хрест-навхрест. Ось так от зараз наш песик виглядає. Залишилося доплести лише один ряд. Ставимо наше плетіння ось так. І на лівий кінець набираємо чотири рожеві бісеринки і одну жовту. Через жовту іншим кінцем проходимо хрест-навхрест. У нас вийшов ось такий от кружочок з п'яти бісерин. Далі проходимо в дві наступні бісерини правим кінцем. Коли ми пройшли, то на лівий кінець набираємо дві рожеві бісерини. Іншим кінцем проходимо через останню рожеву хрест-навхрест. Ось так. Потім знову правим кінцем проходимо в дві наступні бісеринки минулого ряду. Ось так. На лівий кінець набираємо одну жовту, одну рожеву. Іншим кінцем проходимо через рожеву хрест-навхрест. Зробили. Тоді зараз дуже важливо. Далі беремо салафан, вату або синтепон. Вибирайте те, чим ви хочете заповнити свого песика. Далі візьміть будь-який тонкий предмет та запихніть плотно туди наповнювач, щоб фігурка вийшла у повному своєму об'ємі. Повертаємо наше плетіння ось так і правим кінцем проходимо в наступні дві бісеринки минулого ряду. Далі на лівий кінець беремо дві рожеві бісеринки. Іншим кінцем проходимо через останню набрану рожеву бісеринку хрест-навхрест. Робимо так само ще один раз. Закінчуємо плести ряд. Беремо правий кінець та проходимо цю рожеву бісеринку і цю бокову цього ряду. Ось так. Далі на любий кінець набираємо дві рожеві бісеринки.
Через останню набрану проходимо іншою ліскою хрест-нахрест. Далі. Ось в нас внизу з'явився ще один такий кружок з шести бісеринок, через яку ми виходимо цю, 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 цю і цю. Далі. Правий кінець ми просовуємо через цю бісеринку рожеву, цю рожеву і цю жовту. А лівий кінець ми просовуємо через ось цю жовту, ой, просовуємо через ось цю рожеву і цю рожеву. Ось наші ліски зустрілися. Тепер зав'язуємо вузлики і підпалюємо. І ось наша фігурочка готова! Але щось не так. Вона якась недостатньо хороша. А саме так. Тому що ми ще не зробили вушка та лапки. Це кінець першої частини. В наступній частині я покажу, як робити вушка та лапки. Всім па-па!